Në qatë të gjithme që përkajtë të këpërkë të gjithim që 10 ранку біля центрального входу у лісопарк починають збиратися вінничани, які забажали доєднатися до еко акції. Організаторка Марина Батова роздає пакети для сміття та рукавички. Розповідає, що ранку тут займається спортом. Додає, сміття у лісопарку ледь не на кожному кроці. Самостійно намагалася прибрати тут лісопарк. Я винесла шість пакетів сміття великих і зрозуміла, що я одна маленька, лісопарк великий, сміття дуже багато і потрібна допомога. Я написала просто у Facebook. І попросила просто через сторінку зорганізувати отакий от захід. Перед початком прибирання Батова проводить інструктаж. Сміття учасники акції мають одразу ж сортувати. Пластик, скло і частині ось ці банки. Любов Чернова до акції долучається вперше. Каже, у парку щодня гуляє з собакою. Дізнавшись із соцмереж про акцію, вирішила доєднатися. Я собрала пластик. Я тут рядом живу, собакой гуляю. Мені неприятно видеть відіти, ні Просто не мусорить уже недостаточно, его його много. Не вперше до акції долучається Галина Тріпко. На прибирання парків та зон відпочинку у Вінниці каже, виходили разів 20. Потрібно починати з себе. Каже, щоб не кинув бумажки, конфети, талончик з трамвая. За собою прибрати в першу чергу. Такої думки ще притримуюсь, навіть от я після когось. Підніму щось, хто ще після когось підніме такими зусиллями і світ де краще. Повний пакет сміття за менш ніж півгодини зібрала віничанка Тетяна Власюк. Додає, у повсякденному житті намагається уникати поліетилену та пластику. Знайшла дуже багато українських виробників, які використовують, які виготовляють власне дуже багато екоматеріалів про які я навіть не знала, навіть не знала, що взагалі таке можливо, але намагаюсь про нані поступово приходити взагалі на те, що не потрібно переробляти, не потрібно викидати просто без упаковки». За п'ять годин прибирання учасники акції зібрали майже 200 пакетів зі сміттям. Суспільному Марина Батова скинула фотозвіт. На світлинах, окрім пакетів з поліетиленом, пластиком та паперовими відходами, видно її автомобільні шини, матрац та навіть м'яке крісло. Усе це, каже Батова, віддадуть на сміттєсортувальну станцію. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. новини на Суспільному, Вінниця.